Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам про функцію експорту на інші портали за допомогою XML вигрузки. В системі LigaPro існує можливість автоматично вивантажувати об'єкти на різні портали. Для того, щоб знайти список порталів, який доступний для вигрузки, вам потрібно зайти в пункт «Сервіси», «Автоматична вигрузка на портали». У мене тут відображається список порталів, на які доступна вигрузка. Якщо у вас цього списку немає, то вам потрібно поставити галочку «Регулярне створення файлів» та зберегти дані. Після цього система на протязі декількох годин згенерує файли для порталів, на які ви потім можете налаштовувати вашу вигрузку. Звертаю вашу увагу, що якщо, наприклад, у вас менше 10 об'єктів в базі, то ці файли не будуть генеруватися. Відповідно, у вас повинно бути більше 10 об'єктів в вашій базі для того, щоб використовувати цей сервіс. Детально по налаштуванню кожного портала ви можете знайти інструкцію біля цього порталу, або також на нашому YouTube каналі в плейлисті «Вивантаження на інші портали» ви можете знайти інструкцію по цим всім порталам, як можна налаштувати вигрузку. За допомогою цієї вигрузки ви можете автоматично, додаючи об'єкт в базу, відразу відправляти його на той чи інший портал. І на протязі дня об'єкт буде вивантажений на той портал, на який ви його відправили і попередньо налаштували вигрузку. Також цю вигрузку налаштовує лише адміністратор. Всі інші користувачі вже можуть нею користуватися після того, як адміністратор налаштував та синхронізував портали з Лігою Pro. Цей сервіс дозволяє вам економити велику кількість часу, тому що вам не потрібно вручну публікувати об'єкти на різних порталах. Все, що вам потрібно, це заносити їх в LigaPro і, відповідно, або одразу автоматично вивантажувати, або обирати портали, на які ви хочете вигрузити той чи інший об'єкт. Дякую вам за увагу. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.